Вітаю всіх! Сьогодні зустрівся з сестричкою нашою. Знаєш, і таке в мене побудження просто запитати в неї і спитати: Альона, ти от скажи, що Ісус Христос зробив в твоєму житті і хто для тебе Господь? І якщо би не Господь, якщо би Він не прийшов в твоє життя, як би було життя далі? Розкажи, пожалуйста.
Якщо би не Христос, то не було би життя. Бо того, що було таке життя, що я думала, що я зараз це понімаю, що я думала, що зараз я сиджу на служінні і думаю, я раніше жила в пеклі, а зараз я в раю. І собі, якщо подумати, то я не жила, я вже б не жила, бо того, що мене підрізав служитель, і я могла померти, але Бог дав мені друге життя. І я зараз живу і думаю, що я можу зробити для Бога. І хочеться так щось більше і більше зробити. І кажу: Господі, що можу, чим можу послужити, Боже? Дай мені, Боже, щоб я могла тобі послужити. Бо завдячую тільки своїм життям, тільки тобі, Боже, бо ти дав пожити, бо все, вже б не було.
А ти кажеш, життя твоє було як в пеклі. А чого так?
Вчора на служінні сижу і думаю собі, я в пеклі була, а зараз я в раю.
А зараз спокійно лягаєш, спокійно встаєш, любящий чоловік.
Все, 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 все вокруг мене. Ну, рай. Просто я не могла представити, що можна так жити.
А в чому в тебе була залежність?
Ну, була залежність в мене, і курила, і пила, ну, блудила. Ну, таке життя було, що, ну, нікому не посоветую.
А представ собі, якщо б Христос пройшов мимо.
Хай Бог милує, я дякую Богу, що він таке, да. І раніше він настільки постійно, я не знала, я не понімала.
В тебе мама віруюча, да?
Мама віруюча, молилися всі, да, церква вся молилася за мене.
В тебе троє дітей, да?
Да, троє діток, зараз же є внучка.
Внучка є, да?
Да.
Всі діти з Господом чи ні?
Молюся, щоб були з Богом, дочка молодша з Богом, да.
Слава Господу.
Благодаря, вона молилася, ходила до церкви за мене, молилася з мамою, з народом Божим, і слава
То дочка перша покаялась, да?
Да.
Примирилася.
<laughs> Да.
І бач, молитви дитини вимолили тебе.
Вимолили мене, да.
Слава Господу, Альон. Я знаю, що тільки дякуючи тобі, і, можна сказати, і, ну, звісно, саме головне — це Ісус Христос, дякуючи цьому, і в Смотричі почалась жіноча реабілітація, да?
Ну, свого часу Дмитрович мене забрав до Смотрича, бо там я не знаю далі, як би склалося, бо самому дуже тяжко. Дуже тяжко, як нема підтримки Божого народу, Бога, нема підтримки, то самому дуже важко. А так Дмитрович забрав мене до Смотрича, дав мені тут будиночок, і я там жила. І потім собі надумала теж, думаю, о, ну давай я когось ще теж візьму, поможу комусь.
Такі самі, як сама, да?
Да, да. І братик поміг мені, <laughs> Сережа, так зговорилися, і слава Богу, потім Дмитровича підключили всі разом, і так і пішло, і слава Богу.
Що би ти сьогодні сказала тим людям, які в наркозалежності, в алкогольній або просто нема виходу?
Бог милує, є виход з Богом.
Люди ті, що вони думають, що нема виходу, якраз виход і є. Бог — це єдиний виход.
Тобі Бог дав чоловіка, да?
Слава Богу.
Хорошого?
Дуже.
Кругом тільки обриває, кругом цвіти і носить тобі, да?
Всі квітки, які смотрять, то він всі
Ти чуєш, ти скажи, як він тебе називає?
Квіточка. <laughs> Ніколи не думала, що буду на старості вже квіточка.
Так що слава Господу. Ми тебе теж, Альона, благословляємо, щоб ти трималась крепко Господа і ще багато принесла йому плода і користі для Царства Божого.
Да,
і ім'я нехай Ісуса Христа буде прославлено і возвеличено.
Так.
Амінь.